Далі говоримо про борщ. Український фільм «Борщ. Секретний інгредієнт» вийде 30 березня на одній з найбільш популярних світових телевізійних платформ. Євген Клопотенко, шеф-кухар, автор фільму і ініціатор внесення українського борщу до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, наживо у нашому ефірі. Пане Євгене, вітаю вас з такою подією. Ваш фільм скоро побачить весь світ, сподіваюся. І от в зв'язку з цим в мене перше питання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ось переглянувши цей фільм, нарешті припиняться суперечки про те, чий борщ, український чи російський, як дехто його ще так називає?
Ну, по-перше, вітаю. По-друге, ну, автор фільму це так звучить гарно. Я там, мабуть, головний персонаж, надихаюча людина, але все ж таки Наталка Якимович.
Один з. Добре.
Да, Наталка Якимович є продюсером цього фільму, тому треба, щоб було на все коректно, щоб не було недорозумінь. Ну, я особисто вважаю, що це супер перемога, це супер величезний, не знаю, вихід української гастрономії в світ. І те, коли після ЮНЕСКО ми заявили про те, що борщ частина світу, а тут фільм виходить, це вже багато людей побачать, і багато ще людей приготують. Я певен, що багато шеф-кухарів цим рецептом надихнуться і будуть, ну, цією стравою надихнуться і будуть готувати. Я впевнений, що процес того, щоб не вважали борщ російським, в принципі, він вже розпочався, він вже йде. А цей фільм – це таке гарне, гарне підсилення того нашого наративу, який ми хочемо нести. Тому я впевнений, що з геометричною прогресією люди в світі починають дізнаватися, що таке українська страва, що таке українська культура, що таке український справжній борщ. І я думаю, що це як процес ЮНЕСКО розпочав, а фільм він поставить таку, знаєте, вишеньку на торті, як це говориться, і точно вже на Netflix є дуже багато фільмів про їжу різних, але про справжню таку автентичну українську немає. Я думаю, всім буде дуже цікаво. Тому це ще одна перемога на культурній арені проти Росії.
Та. От ви сказали, що люди подивляться і захочуть приготувати, а от коли різні господині починають готувати борщ, то це любо-дорого спостерігати. Вони починають зразу сперечатися, чий борщ найбільш канонічний. От як ви ставитеся до цих суперечок?
Я, якщо чесно, нещодавно спілкувався з італійцями, і вони прям, ну, не бачив італійців, вони сварилися по тій причині, що додала дружина не той сир, додала до карбонари, до пасти, і вони прям майже побилися, почубилися, я не знаю, і я надихаюся таким. Я люблю, коли люди сваряться не по причині якійсь там, не знаю, а по їжі. І це означає, що це так важливо. Мені так важливо, що там та квасоля була, ніякої сметани, що ти розумієш? І це, мабуть, найкраще в житті, які тільки можуть бути суперечки, це стосовно того, що і як готувати в борщі. Я за цим можу дивитися вічно, якби було змога зняти шоу в якому були просто, ну, туди б звали домогосподинь, домогосподарів, які приходили б і між собою сперечалися про різні страви. Я б це дивився, бо це можна вічно дивитись.
Так. Ну, а тоді інакше поставлю питання. А ваш улюблений варіант який?
О, зараз назву і отримаю на горіхи. Ну, я варю борщ без квасолі.
З карасями, мабуть.
Ні, ну я не Шевченко. То Шевченко любив сушеними карасями, він про це писав в біографії. Я обожнюю, якщо чесно, готувати в печі, щоб був обов'язково дим, де смак димку. Я обов'язково готую на овочевому бульйоні, без м'яса. Я готую на 5 літрів води, я додаю приблизно 1,5 кілограма буряку. Це означає, що буряк має бути дуже-дуже-дуже багато буряку. І додаю закарпатський леквар, або якщо його немає, додаю варення полуничне або будь-яке інше. Ось ця солодинка, поєднання зі сметаною, з буряком і овочами – це моє улюблене.
Так. От вже розповіли, і мене вже слинки покотилися. Дякую, пане Євгене. Євген Клопотенко, шеф-кухар, говорили про фільм «Борщ.
Дякую.
Секретний інгредієнт», який дуже скоро побачить увесь світ. Готуйте борщ і ви. Пам'ятайте, що це не тільки про їжу, а це про наш національний код. Хочете бути українцями, готуйте і споживайте український борщ.